Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Зробила собі сніданок. Я його зліпила з того, що було. А була в мене смажена картопля, я ще підсмажила яйця, порізала солоний огірок та намастила тостовий хлібчик крем-сиром. До речі, дуже смачний тостовий хліб, він з томатом іде. Чайочок дуже пахне, вже прям дуже хочу їсти, тож мені смачного. Сьогодні буденний день, у мене вихідний, я вдома сама, Сергій на роботі. До чаю у мене є ще печиво. Дивіться, ось така гарненька коробка жестяна. І тут набір печива, яке хочеш, на любий смак. Другий шар такий самий, да? Чи трошечки відрізняється? А ні, відрізняється. Дуже смачне печиво, ми вже, як бачите, почали його їсти. Таке я куштувала <clears throat> з шоколадом. Клас. Застелила ліжко, вже була у душі. Зараз мені ще треба закапати очі. У мене ось такі краплі, це мені призначив лікар. От, бо в мене подразнені сухі очі, трошки червоні, це від яскравого світла на роботі, від роботи з комп'ютером, постійно я в телефоні, тож ось такими крапельками користуюсь. До речі, дуже зручний флакон, ним зручно самому собі капати, і тільки одна краплиночка якраз з нього видавлюється. Так, ну що, я вже причепурилася і зараз буду така гарненька готувати борщ. Давно його не готувала. Їсти то ми його їли, то в пузатій хаті, то на роботі я дуже часто на обіді купую собі борщ. А щоб був вдома, то вже навіть і не пам'ятаю, коли це було. Для борщу вчора купила ось такий шматочок м'яса, це свинячий окіст.
Я думаю, вистачить тут скільки? Майже чотириста грамів. Овочі всі. Зараз буду чистити. І є ось такий томат. Приготування борщу я завжди розпочинаю з засмажки, тому що в мене одна конфорка. І спершу я готую засмажку. Так, вже підсмажила цибульку з морквою. Тепер додаю тертий буряк. Хтось любить виварювати буряк, мені подобається його смажити. І тепер додаю перчик, у мене червоний. Перемішую ретельно все і нехай смажиться. Томат у мене такі помідори, бачите, у власному соці. Вони поки просмажаться, то перетворяться у кашицю, тому можна не хвилюватися, що я їх не порізала. І, звісно, потім це все треба буде підсолити, додати спеції улюблені, бо смак борщу залежить саме від засмажки. До речі, це домашні помідорчики. Нас друзі пригостили, якраз згодилися для борщу. Засмажка вже приготувалася, зняла її з плити, поставила варитися бульйон, нарізала м'ясо і зараз ще поріжу картоплю з капустою і все. Порізала овочі. Капустину використала не всю, тільки половинку. Це, до речі, молода капуста, бо а, така звичайна стара була дуже великих розмірів, такі прям велетенські качани, а мені стільки не треба. Так, зварилась картопля майже, м'ясо.
Можна вже додавати капусту і десь через пару хвилин підсмажку доводити все спеціями до смаку, і борщик буде готовий. І, до речі, ще в кінці я додаю пару зубчиків часничку. Ось такий у мене вийшов борщик. На вигляд дуже апетитний, гарненький і, я впевнена, що смачний. На цей раз не дуже густий. Сергій не любить, коли густий, а я обожнюю, коли прямо аж ложка стоїть. До речі, помідорчики, бачите, цілими і залишились, але нічого. Щось новеньке буде. Спробуємо так. Пахне як клас. Ялинку, як бачите, ще не прибрала, але вона не громістка, поки що не набридла, нехай стоїть. До речі, бачите, вона вже повністю висохла, стала така світлішого кольору, але вона не сипеться. Це я просто щойно її трогала, то пару голочок впало. Так, щоб такого, знаєте, як торкаєшся до ялинки, вона обсипається, то немає. Так, треба провітрити кімнату. Гірлянда нехай ще висить, ввечері вмикаємо. З нею так затишно. Погодка сьогодні така похмура, був дощик, сніг розтанув. Якось так.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Зараз всюди знижки. Я не втрималась, купила собі новий світшот, хоча у мене зараз немає потреби в одязі, все є, в принципі, але я не встояла. До речі, хотіла щось таке яскраве. От, обирала між цим світшотом та іншим. Ну, ви, в принципі, бачили на відео. От, і все ж таки зупинилась на такій класичній моделі. Це такий самий світшот, як у мене і в костюмах, які я купувала в кабанчику. Це теж бренд Кабанчик. Буду носити з блакитними джинсами або сірими. Буде дуже гарно. Він теплющий, на футері. Вже якість перевірена, дуже гарно носиться. Все ж таки вирішила, що така модель для мене буде більш зручна. Бо той був такий, ну прям дуже оверсайз, довгі рукави. І трошечки він так спереду випирав, не дуже гарно було. От, так що така покупочка. І, до речі, дуже гарна знижка на нього була. Коштував майже тисячу сімсот, купила за шістсот сімдесят шість гривень, шістдесят відсотків знижка, розмір С. Так, ну що, всі справи домашні зроблені. Я вже вийшла з дому. Зараз буду їхати в лікарню до подружки. Вона лежить в лікарні, хочу її провідати. Привезти яких, якихось смаколиків, хоча вона просила нічого не привозити, бо годують там дуже добре. І чоловік їй привозить теж все. Єдине, попросила мене купити для неї водички та серветки. Ну, я ще щось візьму солоденьке для підняття настрою.
Прекрасну роботу у співавторстві Олександра Усика та виконавця Треп.
Так, я вже на місці одягнула бахіли. Тут, до речі, можна придбати десять гривень пара, але я купила в аптеці за два п'ятдесят. Все. Я пішла. Слухайте, тут ще й непогано. <clears throat> Ремонтик такий нормальний. Мені потрібно на третій поверх. Дуже тут жарко. Обігрівають добре.
Після сніданку у нас чаювання. До чаю є ось такий смаколик, панетоне. Італійське, ти дивився? Не дивився?
Звісно, звісно.
Дуже важкенький. Зараз будемо куштувати.
Майже кілограм.
З родзинками, цукатами.
Звісно.
Така смакота. Це Сергію хтось подарував. А, так ось написано Італія. Біленьку давай вийти тарілочку. Зараз ми його розкрутити, мені незручно. М-м-м, який аромат. Дивіться, який пухкенький, м'якенький, вологий. М-м-м. Аж трошки сплющився, <laughs> поки я різала, бо дуже м'який. До мене тут приїхала посилка з Сінсею з обновками. Замовляла собі одяг для дому. Ось такі легінси сірі, котонові, щоб ходити вдома. Я вже сказала, що одяг для дому. І піжамку із серії Disney. В комплекті йде футболка з Мікі Маусом. Мені подобається, що тут ось теж вишивка є. І легінси. Такі чорні в рубчик. І тут теж вишивка. Я вже приміряла по розміру супер. Хоча можна було і на розмір менше взяти. Це в мене розмір М. От. Але вони такі не прям дуже обтягують ногу. Проте комфортно. І тут теж М-ка. Але ці я ще не приміряла. Коротше, якщо захочете замовляти, то можна брати е, розмір в розмір, бо вони повнорозмірні. От. Мені подобається, що футболка така овер вільна і приємний малюнок. І для племінниці в замовленні е, прийшла ось така кофтинка котонова і кеди. <laughs> Дуже класні кеди, я б сама в таких ходила. Це було на знижках куплено дев'яносто дев'ять гривень кофтинка, кеди двісті двадцять дев'ять начебто. Вони зрізають цінники. От, піжама п'ятсот п'ятдесят, мабуть, чи п'ятсот сорок дев'ять, щось таке. І сто дев'ятнадцять легінси. І, до речі, що мене дуже потішило, я перший раз замовляла Сінсей онлайн.
А те, що посилка дуже швидко прийшла. За п'ять днів я вже її отримала. Друзі, ви не повірите, куди ми йдемо. Ми йдемо в кінотеатр. <laughs> Сергій запросив мене в кіно. От я сьогодні обрала фільм, який називається «Люблю тебе ненавидіти». <laughs> Це романтична комедія. Треба трошечки відволіктись і подивитись щось таке, про що не треба думати. От. До речі, я не пам'ятаю, коли ми в останній раз ходили в кінотеатр. Мені здається, це було сто років тому назад, а можливо навіть і більше. Коли ми останній раз <laughs> були в кінотеатрі?
До ковіду.
До ковіду. А були часи, як ми тільки переїхали в Київ, то ходили десь раз на місяць в кінотеатр і дуже полюбли-, полюбляли ходити на нічні сеанси, які починались там десь о дванадцятій <laughs> ночі. От. Зараз якось а, всі фільми доступні вдома. Сергій дивиться на Нетфліксі завжди. Я не дуже полюбляю фільми. Я дивлюсь Ютуб. А сьогодні саме той день і той час, коли йдемо в кінотеатр. На вулиці у нас, як завжди, похмуро, прохолодно, темрява така, вдома теж темрява. Взагалі не можу знімати, коли така атмосфера. Я вже дуже чекаю весну, сонячні дні, бо від сонця в мене з'являється енергія. Хочеться щось робити, творити, знімати. От. А зараз в таку погоду хочеться тільки лежати під ковдрою і більше нічого не робити. Щось ми з тобою такий темп взяли, що я ледь встигаю за тобою. <laughs> Ми ще хочемо зайти в Комфі. Я хочу ще раз саме в Комфі подивитися відпарювач. І хочу, щоб ще там консультант щось мені порадив. У нас є година часу до початку сеансу. Думаю, що встигнемо.
Так, це чохол можна як повісити, якщо ми хочемо, нема де погладити, можна на цій стороні розгладити.
Угу.
Біленьким вниз. Є два контейнери.
На цій стороні, да, можна гладити?
Да, на цій стороні. Два контейнери сто і двісті мілілітрів. У вас є коротенька інструкція, коли він нагрівається, ми його так не, не кладемо, кладемо отак.
Добре.
Я зніму, щоб показати, що він нагрівся. Ми можемо притуляти прямо до речей, тому що це керамічна підошва, нічого ви не пропалите. Дома ви знімаєте ось так, наливаєте водичку і прокручуєте. Тут будуть позначки.
Угу.
Чим теплішу воду зальєте, тим швидше буде нагріватися собственно.
Добре.
Без води ми цю кнопку не натискаємо, коли він вімкнений, маю на увазі.
Угу.
Далі ми вставляємо розетку, ми вмикаємо його і пішов процес нагріву. Коли перестала лампочка моргати, це означає, що він нагрівся. Чим тепліша вода, тим швидше він нагріється всередині.
Угу.
Після того ми можемо перемкнути на максимальний режим.
А це мінімальне, да? А то добре.
Да, еко. І тоді ми натискаємо кнопку, коли нагрілося, у нас буде йти подача пару.
Добре.
Я поки вимкну, щоб не сильно. Він трошечки тепленький. Не сильно не, не нагрівся.
Угу.
Якщо ми хочемо гладити горизонтально, ми натискаємо кнопку, він згинається.
А, ось так.
Ну, тобто ми можемо і горизонтально, і вертикально гладити.
Угу.
Е, якщо ми хочемо включити режим очистки, щоб якщо в нас накип з'явився, ми натискаємо цю кнопку і натискаємо цю кнопку, доти, доти у нас дві лампочки не засвітяться.
Угу. І він буде сам від...
І він непроизвольно сам буде викидувати водичку, поки не спуститься резервуар.
Добре.
Все.
Все зрозуміло, дякую. І це рукавички, да?
Е, тут, да, це є рукавичка. У вас, я зараз поставлю гарантію.
І гарантія там.
Дивіться, у вас є така книжка, мануал, де, в принципі, тут все на всіх мовах розписано.
А, ну все.
Тобто, я думаю, тут буде легко розібратися, що, куди і як. Ну, то есть,
Добре, дякую. Та-дам! Тепер в мене є відпарювач. <laughs> Дивіться на лице Сергія. Я давно хотіла відпарювач. Нарешті я його придбала. Як гарно розмальовано. Краса. Такий прикол, я вихідна, а йду в торгівельний центр, де працюю. Бо там кінотеатр. Хоча біля дому у нас є ще один кінотеатр, але він не такий сучасний, класний, як цей. Тож вирішили в Рівер Мол піти.
Людей сьогодні дуже багато, бо вихідний день. Ми вже піднялись на поверх, де знаходиться кінотеатр. І тут, дивіться, є ось така крамничка, де можна купити смаколики різні. Беремо кошик ось такий. І тут є все, що забажаєш. Попкорн, шоколадний, карамельний, різні солодощі, чіпси. Ага, є ось гарячий попкорн, солоний, різні смаки, напої. Дивіться, є навіть повітряна картопля. Ось так вона виглядає. Чіпси начос. О, просекко є для тих, хто бажає підняти собі настрій. Є в пляшечках алкогольні напої. Ось такі ще є сиропи солодкі. Прикольно. Також можна пепсі набирати собі. Дивіться, є навіть попкорн глінтвейн з корицею. Бекон. Блін, який взяти? Коли великий вибір, то складно його зробити. Так, ми обрали собі суперсирний попкорн, карамельний та пепсі. Тут ще на касі шоколадка додалась. Я залишила свою куртку в магазині, Сергій не захотів. Тепер йому жарко. <laughs> Так, до початку сеансу залишилось п'ять хвилин. Ми встигли.
You let it go too far. You got a lot to do. You let it go too far. You let it go too far.
Прикольні сидушки. Дуже м'які, світяться. Номерки світяться. Ну що, як тобі фільм?
Супер, супер, супер.
Фільм дуже класний, такий, як я і хотіла. Рекомендую. У нас тут ще спонтанна покупка. Сергій купив собі сумочку Calvin Klein.
Валізку.
Зі знижкою, да, п'ятдесят відсотків.
Дуже велику.
Дуже велика. Я навіть не бачила. Ну. А, вона коштувала п'ять тисяч. Ну, ми її за дві п'ятсот купили. Таня ще знижку зробила на неї.
Угу. Свою?
Да.
Ось це класно.
Бо в мене зв'язі є. <laughs> Є зв'язки.
Я ж дивлюсь, чому вона коштує три п'ятсот, я заплатив значно менше.
Да. Бо це Таня домовилась. Дівчинка у мене працювала, а зараз в Кельвін не працює.
Так, я пам'ятаю. Втрачаєш?
Все, йдемо додому. Їдемо, точніше, на маршрутці. Попкорн трохи залишився солоденький. Щоб вже гарненько завершити цей романтичний вечір, замовили на вечерю роли. Ось такі гарячі з тунцем. І тут звичайні з лососем і теж тунець. Хотіла гарненько перекласти все в тарілочки, але у нас немає вдома води і невідомо, коли вона буде, тому будемо їсти так. Я вже все підготувала для прямого ефіру. Зараз з Сергієм будемо проводити прямий ефір. Напевно, ви вже його бачили, а якщо ні, то запрошую до перегляду. В вкладці «Прямий ефір» можете подивитися. Отже, я буду завершувати цей влог. Я вам всім щиро вдячна за перегляд. Також я вам щиро вдячна за те, що турбувалися, де я пропала. Все гаразд. <laughs> Дякую вам за те, що хвилюєтесь. Сподіваюся, що не буду так надовго пропадати, але іноді треба відпочивати від Ютубу. Я маю на увазі, бо окрім Ютубу є ще основна робота, на вихідних хочеться відпочити. Отже, так і виходить, що іноді не хочеться знімати відео. Все, друзі, бажаю вам гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!